Е, Так, доброго дня, друзі. Ну що, у нас друга частина тактики, а саме ми розберемо спостережні пости, СПшки, так звані посадки, як займати позиції посадки, ліс, нічний час доби, ну і зимовий період. Проговоримо про певні аспекти, так, мінуси, плюси в різній місцевості і, звичайно, в періоди. Почнемо ми з спостережних постів. Що таке спостережний пост? Спостережний пост – це бойова, може бути і не бойова позиція. Не бойова позиція – це загалом секрет називається. Він риється на одного бійця, максимум на двох, на, не просто на нульовій позиції, а по правильному він риється від нульової позиції далі по фронту до противника ближче, щоб своєчасно виявити підхід противника, так, і пропустити його через себе і докласти іншим бійцям, які за вами. Тобто це навіть не передок, це ще небезпечніше, це вже виходить трішки навіть в тилу або біля лінії з противником. В цій війні такі речі доволі рідкісні, тому що у нас умовно у зв'язку з новітніми технологіями у нас дуже складно це зробити, бо авіарозвідка, так, Б П Л А дуже швидко виявляють любі позиції наявні, от, і зробити щось подібне секрета, ну, доволі таки складно. Е, тим паче постійно підтримати якусь заміну і так далі. Тому що людина, зрозуміло, одна, ну, там якісь дванадцять, ну хай день він висидить ще без сна, далі вже все, його буде рубати, і сенс в, тій, в тому секреті вже ніякого не буде. Якщо там буде сидіти боєць, і він буде спати. Тому секрети, ну, досить рідко використовуються е, в даній війні. Е, інше діло про спостережні пости, СПшки так звані. Е, СПшки мають е, приблизно такий вигляд. Це СПшка під одного бійця, так, е, або під двох. Вони є е, накриті або відкриті. Ну, загалом, е, самі розумієте, що фактично СПшка відкрита, вона може бути, коли це або е, тільки будується, так, або зайшли в якусь чисту територію, в якої немає ще позицій, от, і швиденько кожен боєць собі риє колодязі, так, про які ми там з вами говорили. От. Ну і цей колодязь потім планомірно перетворюється в СПшку. От. Е, спочатку на одного бійця, потім на два бійця, от, ну, в залежності від задачі, і яка покладена на ту позицію, на той сектор. Е, от, зрозуміло, що зачасту вони будуть тільки накриті, е, тому використовуємо такі СПшки досить-досить часто. Всі підрозділи, вони є досить ефективними. Ви там розміщаєте двох бійців, так, які е, міняються, проводять внутрішню якусь ротацію, відпочивають, спостерігають і е, можуть вести бій. От. Е, якщо таких СПшок там в посадці, по лісі і, або навіть якійсь іншій місцевості змішані, розмістити невелику кількість, вони є досить ефективні, щоб е, утримати невеликі групи противника. От, е, якщо СПшка добре замаскована, має бійнички, хороші сектора для ведення вогню, то підійти до неї і або зачистити буде досить складно. Якщо там ще сидять хороші бійці, то практично взагалі неможливо буде їх взяти. Е, тому використовуємо вміло ландшафт, так? Кожен боєць має в правильному місці е, максимально використати ландшафт для своєї СПшки, включити голову, включити фантазію свою, е, тому що не забуваємо скиди, F P V-дрони, так, артилерія. І чим більше біля вас буде всяких великих предметів, які будуть заважати цим засобам е, для прямого влучання по вам, тим краще. Е, так, перейдемось до, е, до таких з накриттям СПшок. Е, це під дві людини з бойничками, доволі ефективно, розуміємо, що це все схематично. Е, риємо лисі нори, е, сітку розтягуємо е, проти F P V, проти скидів, маскуємося, постійно поновлюємо, якщо деякі з стін або там накриття там поновлюємо, якщо його розбивають. От. І це самі ефективні позиції, які тільки можуть бути. Повірте, окоп це дуже добре, але він, ну, як по мені, дуже мало ефективний насправді. Коли таких СПшок у нас багато є, ми ще можемо вирити такі ж самі СПшки, як ложні позиції, так? Тобто противник буде розуміти, що багато СПшок, буде по всім старатися відпрацювати, а насправді там піхота сидітиме тільки там з п'яти, тільки в двох або в трьох СПшках, от, а інші просто там будемо поновлювати, туди бігати, ну, як то кажуть, создавати вид, да, роботи, діяльності. А насправді там нікого не буде. Тому я б сказав, що такий вид СПшок набагато краще. Тому що менше людей потрібно і менше інженерних робіт, менше засобів потрібно для їхнього будування, і простіше проводити якісь ротаційні дії. Там можна спочатку одну СПшку поміняти, потім іншу, якщо щось не вдалося, там сильні обстріли. От. А так лінія окопів то доволі інколи складніше, бо людей більше, по два, по три тяжко міняти. От. А СПшки, я б сказав, набагато простіше.
Е, от схематично у нас зображено ще один доволі вид СПшок, спостережних постів, це вже для е, прям хорошого такого ведення бою. Е, тут зліва ми бачимо це окопи для гранатометників. Е, розуміємо, що це по статуту, е, отакі от позиції прям під певних, е, під певні засоби. Тут саме для гранатометника, так? Е, є місце для ведення вогню е, зі стрілецької зброї і місце ведення вогню для гранатомета. Тобто це там ступенька, на яку він вискакує і гатить, потім ховається і так далі. Е, укриття, лисі норки і так далі. Ми можемо точно такі ж е, позиції вирити, перекрити, і вони будуть нам просто слугувати для піхоти, для стрілецького бою якогось, поставити кулемет і так далі. Тобто просто включається фантазія, дивитесь під ландшафт місцевості і риєте собі. Все. Головне, щоб ця позиція була, стояла в правильному місці, перекривала певні сектора, і ви могли вести спостереження і бій з них. От. Бо якщо це буде просто якась норка, в яку ви залазите і нічого не бачите, ну то це просто похоронна яма, скажімо так. Більше ніякої функції в неї не буде. От. Тому всі позиції, які ви будете обладнувати і рити, вони мають бути, я би сказав, чим менше, тим краще. Тому що якщо позиція є невеличка, маленька, її простіше замаскувати, в неї тяжче попасти, повірте, і скидом, і фіпівішкою, з артилерією з цього взагалі дуже складно. От коли це якась велика лінія, там по десять-п'ятнадцять метрів нарити, ну звісно, що по такій гатить набагато простіше. Тому мінімізуємо, мінімізуємо бійців, мінімізуємо ці позиції, так, краще готуємо бійців, от, забуваємо про те, що кількість краще, ніж якість, да? В нас не так, ми так з вами війну не виграємо. Якість краще, ніж кількість. Краще, ви, краще довше повчити бійців, от, завести на позиції не десять бійців, а чотири, там, чотири-шість бійців, вони будуть більше роботи робити, ніж ті десять бійців. От, зрозуміло? От, тому працюємо точно так же і з позиціями. Краще маленькі позиції, але хороші, якісні, замасковані, е, вміло використовуємо ландшафт, засоби протидії ворожим БПЛА, скидам, да, фіпівішечкам, от, і буде нам щастя. Будемо ми добре з вами сидіти в обороні і відбивати всі атаки. Е, далі ми з вами перейдемо до такого цікавого е, метода е, саме посадки. Що таке посадка? Посадка — це е, смуга е, лісу, е, так, там, певних е, дерев різного типу, е, кущів е, між полями. Тобто, да, всі ви їх бачили, всі ви знаєте, про що я говорю. Е, ну, на нашій війні, на нашій ненці Україні це одні з основних видів <laughs> ландшафту, да, де ведеться бій, да, посадка. Я би сказав, це єдине місце, де піхота може більш-менш десь заритися і закріпитися. От про поле ми вже з вами давно забули, так, і взагалі не говоримо. Відкрита місцевість – це смерть для особового складу, яке б там не було укриття. Ну ось, вибрали ми посадочку, давайте розберемо взагалі, як тут працювати в цій даній посадці, так? Ну, одна із самих ефективних методик займання посадки, так, або її утримання для нашого підрозділу і для деяких інших, це вже перевірено на практиці, не однією БР-кою, це метод конверта. Що це значить? Метод конверта – це, наприклад, заходи відділення для утримання посадки, так, риють колодязі, от, першочергові колодязі, тобто розуміємо, да? Чиста посадка, позиції основно ніяких немає, да, або ми її переобладнуємо, вириває кожний боєць собі норку, да, колодязь. Ми з вами про нього говорили. Ось схематично воно, в принципі, зображено. Ось колодязь, конверт. Ворог у нас дванадцята година йде ось по посадці, умовно справа, так. Ну і е, можливий варіант підходу противника з полю або під'їзду на техніці, це у нас зверху, буде зверху поля, умовно, хай буде північ. Да? От. Е, тому, що ми робимо? Е, відносно е, того, як йде посадка у нас, так? От вона йде умовно з заходу на схід, да? Де сходить сонечко, умовно, ми з вами так розберемо. Ось де сходить сонечко у нас. Значить, дванадцята година туди. Основна маса е, вогневого ураження, да, і сектор обстрілів бійців буде спрямований у нас на схід. І е, друга, це у нас буде на північ. Так? Тому ми розміщуємо п'ять бійців. Е, ну, це по-правильному, якщо все добре. Е, не по краях посадки, а чуть всередину. Тобто мінімальна дистанція, це в залежності від самої посадки. Е, звісно, вони можуть бути п'ятнадцять, двадцять і тридцять метрів, тому про це також треба е, згадати. Ну, такий золотий стандарт е, між первою двійкою має бути від трьох до шести метрів. От, від трьох до шести метрів дистанції. Риють е, бійці ці колодязі е, так, щоб е, дерево було за ними. Вони риють перед ним собі колодязь. Що це значить? Щоб потилицю і спину їхню перекривало дерево. От як тут можете бачити. Зрозуміло? От. Е, щоб у них були прямі чисті сектора для ведення вогню на схід. Ну, як тут зараз схематично нарисовано. Далі у нас йде друга двойка. Е, між цією двойкою у нас від шести до десяти метрів. Е, основні е, позиції цієї двойки також йдуть на прикриття е, першої двійки і е, на північ. У цього, звісно ж, на південь. От.
Ну і п'ятий боєць — це кулемет. Кулемет. Е, кулемет ми ставимо в центрі оцієї четвірки. Е, чому? В центрі посадки. Ну, по-перше, кулемет — це доволі таки серйозна зброя, якою ми можемо нормально так насипати і придавити противника під час його наступу. Е, кулемет потрібно розміщати так, щоб він міг ефективно працювати, е, ну, по факту, на триста шістдесят. Ну, ми так собі думаємо, тому що розуміємо, да? Е, противник висадив тут піхоту десь, не дай Бог, на техніці, і піхота піде вам в тил. Тому нам треба буде якось використати нашого кулеметника. Да? Тому ми стараємося зробити так, щоб кулемет міг працювати на всі триста шістдесят. От, е, тому ми садимо кулеметника по центру цієї четвірки, тобто в такому квадраті, да, в конвертику. От, в такому конвертику. Е, кулеметник, е, основна в нього, е, основний сектор обстрілу у нього е, на схід, тобто де сходи сонечко, так, дванадцята година. Е, сектор якраз перекриває першу, першого і другого номера, да, тобто першу двійку. Е, він їх підсилює. Звісно, що на північ, на південь. Ну і має бути якась додаткова позиція, яка, не дай Бог, буде крити тил. Тобто ми кулемет ефективно буде працювати е, на дванадцяту годину, так, е, на дев'яту годину, ну і на третю годину. Доволі таки ефективно. Е, тепер згадуємо, е, чому першого і другого номера вони рилися перед деревиною, да, щоб вона прикривала їм е, спину, да, і потилицю. От якраз для цього. Коли кулемет почне вести вогонь, е, самі розумієте, рикошет, случайно дьорне руку, ще щось. І це все може полетіти хлопцям в потилицю, да, або в спину насипати по їхнім позиціям. Ось якраз е, деревина убезпечить хлопців, е, його побратимів від цих, скажімо так, дружнього вогню, який він буде, як би він не хотів, буде вести. От, зрозуміло? Тому він може спокійно собі е, вести вогонь по цьому всьому сектору, от, е, не боячись того, що він зачепить позиції своїх побратимів. От, тому розуміємо, це цифри, метри, це схематично. Це все потрібно дивитися вже на місці, тому що різні посадки, різна густість посадок, різні дерева і так далі. Тому це все схематично. От, отака от дистанція — це одна з найкращих дистанцій, тому що є велика дистанція, яку займає відділення, більше секторів ви можете контролювати, і великий розрив між кожним бійцем. Тому, якщо там одного поранять, так, інший останеться в безпеці, може вести вогонь, підсилить його, надати допомогу. А так, якби вони сиділи разом, так, тому там один прильот, переход або скид, у нас вже там умовно є два трьохсотих або, не дай Бог, двохсотих. Ми вже втрачаємо так більше бійців. Зрозуміло? От, е, е, ще раз повторюю, отакий метод колодязі, е, конверт, який називається, він Дуже класний, коли ми заходимо на нову якусь позицію або відштурмовуємо, і там нічого не нарито, і нам є там п'ять-шість годин, щоб щось зробити собі. От ми вириваємо такі колодязі, накриваємося, маскуємося, часу на то багато не треба, все. Прекрасно, ми зайняли позиції. І далі вже їх розбудовуємо. Там чуть-чуть розширяємо, углубляємо, краще маскуємо, робимо собі кращі бойнички і так далі. От. Е, звісно, що в нас підрозділ прийнято так, що коли йде група закрепа, е, риті такі колодязі, кожний боєць несе з собою певний щит. Щит він або з фанери, або з е, два з половиною, або тройка доска. Е, є різні, дев'яносто на метр десять, метр на метр, метр на двадцять, е, такий квадрат, умовно, прямокутник інколи, який накриє одного бійця. Тобто він зроблений під одного бійця. Оце якраз виривається такий колодязь, береться пару мішків, щоб була висота, да, від землі, і накривається зверху цей щит. На щит улажуємо також мішки з піском, тобто зелені, щоб замаскувати. Ну і зверху можна ще гілля накидати, е, я не знаю, ще що-то присипати, щоб було схоже з даної місцевості. І все. Тобто і у вас є доволі непогане укриття, по яке е, має метр на метр, по ньому дуже складно попасти скидом, е, воно є ефективне, воно вас сто відсотків спасе від вога, від гранати, е, ви будете в укритті і ще зможете вести вогонь. Тому колодязь є доволі ефективний е, в даному типі оборони саме посадки. Тобто, ну, першу п'ятірку ми розмістили, так? Далі переходимо до ще трійки, яка у нас є. Це трійка, скажімо так, підсилення і командира відділення. Ось, як ми бачимо, на півночі ми розмістили ще двох бійців. Чому? Бо, як ми з вами говорили, цей напрямок є більш небезпечним, що з нього зайде противник по полю або підійде на, на техніці. От, тому ми розміщаємо тут трошки більше особового складу по цій лінії посадки. І одного бійця садимо вже по південній стороні посадки. Е, також він дивився на південь на всяк випадок, так був на підсиленні. Ці всі позиції, я вам ще раз повторюю, мають працювати на триста шістдесят. Зрозуміло, що у вас не може бути е, чотири сектора вогню з однієї позиції, так, ну просто це не є ефективним. Ви мусите розуміти, що вам потрібно буде зробити додаткову якусь позицію, так, або е, просто, щоб ви могли швидко вискочити, насипати в певному напрямку, так, і заховатися. От ви це все маєте також пропрацювати. Е, тепер, що стосовно е, протидії піхоти. Звісно, що розтягуємо ягозу, путаночку, так, перед собою. Також можемо по краях посадки це все розтягнути. Перед собою там метрів за п'ятнадцять-двадцять до кидка гранати, так, щоб противник застопорився і ви могли його е, знищувати. Також в кожній посадці сто відсотків є маленькі такі поляночки. Так? Їх також перетягуємо або е, по центру цих полян, або е, по, по началу поляни, щоб противник не міг вийти на цю поляну і йому прийшлося обходити. Так? Ну або буде лізти через цю поляну, ви його по-любому побачите і зможете нормально йому насипати. От. Також, звісно ж, мінуємо. Отут якраз буде класно, поки противник вас не виявив, якщо ви це тільки зайняли, встановити е, міни так протипіхотні на дистанційному підриві. Взагалі супер. Тобто виявили противника, підійшов, нажали, знищили, супер. Ну або розтяжка вже. Ну, розтяжка, самі розумієте, якщо противник не дурний, то її побачить, скоріш за все. Тому тут по-любому мінуємо, якщо не плануємо далі дуже сильно лізти, то звісно, що можна поставити розтяжки. Якщо плануєте далі пере-, переміщуватися, то краще, звісно, на дистанційний підрив. Е, ну і додатково можемо там умовно через там двісті-триста метрів, можна навіть більше, розмістити ще там якусь трійку, четвірку підсилення з колодязями, так, щоб вони вирили додаткові позиції. Е, при посадці в два кілометри у вас має бути, ну, як мінімум три, три отакі додаткові лінії. Тобто такі три додаткові лінії оборони позицій. От. Зрозуміло, да? Оце перша лінія, там через триста-чотириста метрів ще одна, і через триста-чотириста ще одна. Тобто, якщо буде там півтора-два кілометри посадка, у вас має це бути скільки таких е, позицій. Для чого це? Зрозуміло. Так? Це для того, щоб якщо вам все-таки прийдеться відійти, не дай Бог, то щоб у вас було куди відійти, і щоб було місце, де можна заховатися, і не просто заховатися, а ще потім дати відсіч противнику. Щоб ви не йшли прям два кілометри до краю посадки, там де там крайня позиція, бліндаж, от, ну, ви просто не дойдете. Тому ці моменти дуже важливі. І також на такій великій дистанції, звісно ж, робимо ложні позиції, ну сто відсотків. Кидаємо там мусор, що то там риємо, там міняємо, кожен день щось туди підкидаємо, от, і противник буде дуже <laughs> добре обстрілювати такі позиції, бо буде розуміти, що там хтось є. Е, так, е, звісно, що розподіляємо Б К рівномірно по всіх позиціях е, і засоби вогневого ураження, так, рівномірно. Що це значить? От так як ми розмістили покемон, який зможе працювати в усіх напрямках. Розміщуємо протитанкові засоби, так, Р П Г, там одноразки, е, на тих місцях, де вони будуть найбільш ефективні. Зрозуміло, що якщо ми розмістимо його в центрі посадки, е, бійцю потрібно буде вискакувати на край посадки, да, і е, лупити, і потім йти ховатися, якщо ще добіжить. Тому краще за все розміщувати такі засоби по краю посадки на оцих крайніх позиціях, да, де найбільш ймовірний підхід противника там бронетехніки. От. Ну і звісно, що з цієї краю посадки. В цій двійки я б не рекомендував, тому що, скоріш за все, вони будуть вести стрілковий бій на схід, так, на дванадцяту годину, по противнику, по піхоті, яка буде підходити. От, можна розмістити оці другій двійки, так, ну або оці трійки, яка замикає даний конверт. От, найбільш ефективно.